Вітаю, друзі! Ви на каналі Мільйон історій, я Наталка Заруба, і сьогодні хочу розповісти вам цікаві історії про домовика в українській міфології. Домовик – це один із найбільш відомих персонажів української міфології. Він є уособленням домашнього духа, який охороняє оселю та сім'ю. Домовик входить до пантеону дохристиянських вірувань українців, символізуючи зв'язок людини зі світом предків та природою. Назва домовик походить від слова «дім», що підкреслює його прив'язаність до домашнього простору. У міфологічних уявленнях українців домовик є духом-охоронцем дому, який піклується про порядок, гармонію та благополуччя в господарстві. Його вважали духом пращурів або природною силою, яка слідкує за життям родини. Домовик має як позитивну, так і негативну сторону. Якщо господарі поважають дім і підтримують лад, домовик допомагає їм. Але якщо хтось нехтує обов'язками чи порушує спокій, домовик може виявити своє незадоволення. Якщо домовик розгніваний, він може шкодити, кидати посуд, ховати речі і лякати мешканців. Зазвичай домовика уявляли маленькою істотою, схожою на старого чоловічка, але з мініатюрними пропорціями. Його одяг часто описували як скромний, домашній, іноді з пояском. А деякі легенди додають, що він може виглядати як чорна тінь або навіть перетворюватися на домашніх тварин, наприклад, кота чи собаку. Взагалі, домовик невидимий, але може іноді показуватися маленьким дітям. Дорослим він також може показуватися у вигляді невеликої волохатої істоти, але в такому випадку вважається, що він хоче попередити про небезпеку або якісь важливі події. Де ж проживає домовик? Як правило, домовик обирає затишні і теплі місця в будинку, де він може спокійно спостерігати за життям мешканців і виконувати свої обов'язки. Найпоширеніші місця проживання домовика – за піччю. Це одне з найулюбленіших місць домовика, адже піч завжди асоціювалася з теплом, затишком і добром. Також під порогом. Порог вважався межею між світом людей і світом духів, тому домовик часто жив саме під ним, щоб оберігати будинок від злих сил. На горищі. Горище – це тихе і відокремлене місце, де домовик може сховатися від сторонніх очей і займатися своїми справами. Іноді домовика можна також зустріти в інших затишних місцях будинку, наприклад, за шафою, на полиці з книгами, у коморі або навіть у ліжку з дітьми. Домовик обирає певні місця в будинку з кількох причин.
По-перше, він любить тепло, тому обирає місця, де завжди затишно і тепло. По-друге, домовик не любить шуму і метушні, тому надає перевагу тихим і відокремленим місцям, де він може спокійно спостерігати за життям мешканців. Крім того, він вважає себе охоронцем будинку, тому обирає такі місця, звідки він може бачити весь будинок і його мешканців. Нарешті, за народними віруваннями, піч і поріг є місцями, де живуть духи предків. Тому домовик може обирати ці місця, щоб бути ближче до них. Такі вподобання дозволяють домовикові виконувати свої охоронні обов'язки і залишатися невидимим, зберігаючи зв'язок із духовним світом предків. Люди завжди намагалися підтримувати з домовиком дружні стосунки. Перед новосіллям чи великими змінами в домі господарі зверталися до домовика з проханням про підтримку. У свята або важливі моменти господарі залишали домовикові частування – молоко, хліб або кашу. Вважалося, що не можна сваритися чи ображати когось у домі, щоб не розгнівити хатнього духа. В різних регіонах України домовика можуть називати по-різному: домовик, хатник, хатунок, дідусь, володар, скарбник. Вважається, що домовик може читати думки людей, тому, друзі, будьте обережні з тим, що ви думаєте про нього. Домовик може проходити крізь стіни й двері та інші перешкоди. Домовик може змінювати свої розміри, стаючи маленьким або великим. Домовик може давати людям знаки, наприклад, через сни, стукіт або шарудіння. Українська етнологиня Галина Лозко також зазначає, що домовик може мати і дружину. Її звуть Доманя або Домася, Домаха, Домця, що значить пані, господиня дому. Вона інколи допомагає жінкам прясти і робити іншу хатню роботу. Домовики люблять домашніх тварин, особливо кішку і козу, але бояться сороки. Вважається, що домовика не можна залишати, коли сім'я переїздить у нову хату. Слід покликати його з собою, підставивши черевик. Домовик, домовик, ось тобі сани, сідай, їдь із нами. Або просто сказати: «Хазяїне, ходи з нами до нової хати». Інакше він образиться, що його не шанують, і буде турбувати людину, а часом навіть і шкодити їй. Крім того, існує повір'я, що інколи домовик душить сплячу людину, ніби навалюючись на неї і не дає дихати. Іноді здається, що це кішка або якась інша волохата істота. Тоді треба спитати – на добро чи на зло? Якщо домовик теплий – на добро, якщо холодний – віщує хворобу або якісь неприємності.
Водночас лікарі стверджують, що таке відчуття може з'явитися у людини, якщо вона спить у незручному положенні, найчастіше на лівому боці, що тисне на серце. Залишившись у хаті, з якої вибралися господарі, домовик починає шкодити новим господарям, стукає вночі, розкидає речі. Таке ж відбувається, якщо до хати випадково впустять чужого домовика. Моя бабуся переказувала, що домовику не подобається, коли на кухонному столі залишаються крихти або на ніч не прибирається брудний посуд. Особливо справжній господар будинку не любить, коли на столі на ніч залишають щось гостре чи колюче, ніж або виделки. Їх завжди треба прибирати. Домовик може ховати речі і потім підкидати їх у несподіваних місцях. Якщо у вас зникла річ і ви підозрюєте, що в цьому замішаний домовик, то можна попросити його повернути її. Для цього потрібно звернутися до хатнього духа ласкаво та шанобливо, сказавши: «Домовик, домовик, пограв і віддай». Хоча віра в домовиків із часом зменшилася через поширення християнства, вони залишаються важливим символом українського фольклору. Домовик уособлює уявлення про важливість гармонії та порядку в домі, а також про зв'язок між поколіннями. Домовик – це унікальний образ, який відображає багатство української культури та її міфологічних традицій. Його образ нагадує про важливість шанобливого ставлення додому, сім'ї та традицій, що передаються з покоління в покоління. Зберігаючи пам'ять про домовика, ми зберігаємо частину своєї культурної спадщини. А зараз, друзі, хочу прочитати вам українську літературну казку письменника Василя Короліва Старого, яка називається «Потерчата». Ця казка була написана 1923 року, але спочатку треба трошки пояснити значення персонажів, які згадуються у цій казці. Отже, про домовика ви вже знаєте. Хто такі потерчата? Потерчата – це душі дітей, які померли своєю смертю або з чиєїсь вини до обряду хрещення та ім'я наречення. Також у цій казці згадується хуха. Це добрий лісовий дух, що нагадує пухнасту тваринку. В українському фольклорі хухи описуються як істоти, що живуть у лісі, змінюють колір своєї шерсті для маскування та можуть допомагати людям, що заблукали, попереджати про небезпеку або зігрівати подорожніх. Вони також оберігають природу і за повір'ями можуть бути побачені лише людьми з добрим серцем. Водяник – це злий дух, який живе у водоймах, річках, озерах, болотах і вважається їхнім господарем.
Він може шкодити людям, затягуючи їх у воду, перевертати човни, рвати сіті, але також може допомагати рибалкам та мельникам, якщо він у доброму настрої. Отже, друзі, Василь Королів-Старий, Потерчата. Казка. Дячиха Євпраксія поралася біля печі. Вона гнівалася. Вже давно перестояла вечеря, час би й спати лягати. А дяка Оверка нема та й нема. А господині ж найгірше, коли вона когось чекає до столу, а той не йде. Неначе тобі в болото пірнув, промовила дячиха сама до себе і з серця підкинула цілий оберемок дров до печі. Дрова голосно зашкварчали, почали так тріщати, мов там у печі хтось лущив горіхи. По вікнах, підлозі й стелі бігали рожеві зайчики. В запічку цвірінькав цвіркунець, в хату потягло теплом. Стало світліше й веселіше. Великий кіт звівся на лежанці, спочатку вигнувся дугою, а потім витягся, позіхнув і пішов на руки до дячихи. Тут він так гарно почав муркотати, що дячисі аж полегшало на душі. Вона задивилася на вогонь, як він переплигував з однієї деревини на другу. Немов хтось чіпляв до деревин білі, сині, рожеві та жовті тремтячі клаптики блискучого шовку. Вона поклала руки на стіл, схилила на них голову, позіхнула раз, другий та й задрімала. Чекав дяка господаря і домовик. Він звик, що дяк, також як сам домовик, рідко виходив з дому на довший час. Та ще домовик любив старого господаря за те, що той завжди був веселий та говіркий, а коли бував із чогось задоволений, то виспівував дуже гарно, тонесеньким голоском, мов малий хлопчисько, троїчне «Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй» по тричі в ряд. «Бач, вилискує, мов комарик», посміхався тоді домовик і почував від того велику приємність. Тепер же йому було сумно. Дяк Оверко вийшов з дому ще у досвіта до сусіднього села на храм. Вже давно й споночило, по селу вже в багатьох хатах погасили світло й повкладалися спати, а Оверка не було й не було. Домовик виплигнув на хату і сів на теплий бовдур. Відтіль його приємно обвівало легеньким димом березових дров і смачно пахла вечеря. Він подивився навколо, вхопив іскру з димаря, запалив люлечку і виглядав далі. Чи й справді не пірнув він часом у болото, подумав домовик саме в той момент, як долі, біля печі, це саме промовила й дячиха Євпраксія.
Трохи ще посидів на бовдурі, а потім притоптав люлечку, щоб часом не впала якась іскра на солом'яну стріху. Тоді заглянув у бовдур, чи там справно горить, і почав злізати з даху. Як і всякий порядний домовик, він довго вагався, чи виходити з свого двору, чи ні. Все ще він чекав, що ось-ось дяк рипне хвірткою. А тим часом заглянув до собачої будки, чи не спить там Бровко. Подивився, чи відьма замкнула хлів з коровами, відсунув цебер з цямрини, щоб той не впав у колодязь. І з кожною хвилиною домовик помічав, як у нього в серці наростає неспокій за свого господаря. Тоді вирішив, що за господарство йому нема чого турбуватись, бо в хаті була статечна господиня, а в оборі Бровко, та й швиденько вийшов із двору. Стояв пізній підзимок. Ніч була темна, як добрий атрамент. Небо було затягнене таким товстим чорним сукном, що крізь нього не пробивалося жодного променя зірки. Домовик по-селянському насунув шапку на вуха і швидко подався назустріч господареві до великого болота, що було на шляху. А саме в цей час дяк Оверко, добре задоволений на храмовому святі і трошки під чарчиною, вийшов з другого села і підходив до болота з протилежного боку. За селом вискочила поперед нього з вільхи маленька, мов темний клубочок, левадна хуха. Вона помітила, що дяк трохи п'яненький, і покотила попередити потерчат, щоб ті заздалегідь розсвітили свої каганці. Бо ж тільки потерчата могли показати дякові Оверкові справжній шлях в тім недобрім місці. Інакше він, п'яненький, міг дуже легко оступитися з дороги і загрузнути в болоті. А дяк, хитаючись, помалу посувався вперед. Він навмисно цюкав ціпком по твердій, підмерзлій дорозі, щоб почути, де буде м'яке болото. З нічев'я та щоб було веселіше, він тихенько наспівував церковної пісеньки. Блажен муж, іже не йдеть на совет нечестивих, алілуя, алі. Раптом дяк урвав співу, бо побачив, як перед ним блимнув малесенький зеленкуватий вогник. «Свят, свят, свят!» – скрикнув дяк Оверко, спиняючись і протираючи очі. Чи не випив я зайвої чарки? Може, допився до зеленого змія? Не дурно ж у мене перед очима зелені вогні плигають. Тим часом далі засвітився другий вогник, потім третій, четвертий, 10-й, 12-й. То потерчата розсвічували свої каганці і бігли вперед понад дорогою, щоб указати дякові Оверкові шлях додому. Потерчатка були малесенькі, зовсім голі, з великими блискучими очима і сторчуватими синенькими чубиками на голівках.
Бігли вони жваво, тільки ж їхні маленькі криві ніжки не могли широко ступати, а через те вони посувалися вперед дуже повільно. Тим-то дякові видавалося, що ті вогники тихо повзуть понад болотом, коливаються, як зачеплена головою лампадка в церкві. Він ще бачив, як вони то підскакували вгору, то поринали в долину. Це через те, що потерчата бігли не рівним шляхом, а по багновиську і перестрибували з купину на купину. Від того видовиська дякові хміль увесь вийшов з голови. Поза шкірою покотив мороз, неначе хтось посипав йому за комір холодного шроту. Шапка також полізла з голови, дарма що на його блискучій лисині було всього тільки 11 волосинок, які тепер стали дибом. «Та це ж мене манить нечиста сила», – подумав переляканий дяк, як думають усі люди, коли їм трапиться вночі щось незрозуміле, до чого вони не звикли. Він хитнувся набік, підібрав поли свого довгого каптана і, не знать чого, метнувся від дороги праворуч. Потерчата враз побачили, що він збивається зі шляху. Злякавшися, що дяк може загрузнути в болоті, а тоді вони самі, малосилі, не зможуть його відтіль витягнути, вони збіглися до гурту, а потім всі посунули до нього і заступили йому дорогу. Дяк Оверко зовсім отетерів. Не тямлячи себе, він метнувся вже ліворуч, пробіг кілька ступнів і скочив на купину. Купина захиталася в нього під ногами, але ж не дуже, бо в покраю, понад краями, трохи вже була підмерзла. Однак він сам враз помітив, що вже втрапив у багновисько. Повний жаху, спинився він на тій купині і притаїв дух. Потерчата помислили, що дяк міркує, як йому йти далі, і знову побігли на шлях. А він дивився на вогники й міскував. «Ой, загибає моя душа, кінець наближається». Тоді почав молитися та хрестити тремтячою рукою ту невидиму силу, що манила його до себе. Потерчата не знали, що їм робити. Бігла хвилина за хвилиною, а дяк усе стояв, мов стовп, не рухаючись з місця. Вони знову повернули до нього, поставали навколо і почали співати всі разом. Той їхній спів нагадував шелестіння сухого очерету. Але ж то не очерет, то співали дитинчата, потерчата. «Ой, дяче, дяче, чи ж сам ти не бачиш, такою пітьмою ступати кудою, нас не жахайся, нам довіряйся, доведем додому по шляху твердому.
І знову вони почали посуватись понад болотом, освічуючи йому правдиву путь. Однак дяк їх не зрозумів. Він все стояв і трусився, як лист на осиці. Потім ущипнув себе за носа, щоб переконатися, що він не спить і не марить. «Ой-ой!» – скрикнув він голосно, бо таки міцно ущипнувся. Коли ж помітив, що вогники відходять від нього все далі та далі, почав заспокоюватись. «Ні-ні-ні, ти мене не одуриш, бісовське наваждіння», – сказав він сам собі. «Дзузьки, я особа духовна, у вівтарі буваю, а в церкві ж я свій чоловік. Ну, звісно, ліпше в таку темряву сидіти вдома, як блукати сновидою чи стовбичити серед болота, мов дідько. Отож не дурно таки в Святому Письмі сказано, що блажен муж іже не йдеть на совет, і, не скінчивши своєї думки, він потихеньку зліз із купини та обережно подався праворуч. Тепер, кидаючись то в один, то в другий бік, він же зовсім згубив у тій пітьмі належний напрям і попростував у самісіньке болото. Тільки раз чавкнула нога в багні, і він полетів у підмерзлу воду сторч головою. Шапка йому злетіла, гарусовий шарф на шиї розмотався. Дяк почав борсатись, але ж довгі поли ватяного каптана враз намокли, стали важкі, облипали йому ноги і не пускали вилізти з багна. В розпачі він почав вичитувати молитов, бо ж з обов'язку був він чоловік богобоязливий, а потім, як почув, що загрузає іще дужче, щосили закричав не своїм голосом: «Рятуйте! Рятуйте, хто в Бога вірує! Потопаю в болоті, яко фараон-гонитель!» Той крик почув домовик. Ще здалеку він побачив, як в тім напрямі побігли потерчата з каганцями, і вмить зрозумів, що таке сталося. Мов цап, пострибав він чимдужче по купинах. Потім підскочив до загрузлого в болоті дяка, перевернувся на стару вербу і простягнув йому просто в руки дебелого сука. Дяк Оверко вхопився обома руками за той сучок і почав видиратись нагору. Тим часом домовик мигнув кілька разів другою вітою потерчатам, щоб вони швидше погасили свої вогники. Він бо бачив, що дяк їх дуже злякався. Потихеньку підштовхуючи свого господаря з багна, домовик вивів дяка на суходіл. Тут він поставив його лицем в напрямі дороги, витяг з болота шапку, непомітно прив'язав її до шарфа і прошепотів на вухо таким способом, щоб дяк подумав, нібито він сам так намислив. «Іди тепер, Оверку, просто й нічого не бійся». Почувши під собою твердий ґрунт, мокрий, промерзлий дяк, забувши й про свою шапку, щосили подався вперед.
Швидко він помітив край дороги три тополі, що стояли перед цариною села. Далі угледів на обрії і білу дзвіницю церкви, біля якої була його хата. Тепер він зітхнув із полегшенням. Трохи було йому страшно, що ж скаже дячиха Євпраксія, що він так забарився та затьопався. Витяг він з кишені мокру червону хустку, витер з чола холодний піт, потім нюхнув тютюну, чхнув, аж йому іскри з очей посипались, і підступив до своєї хвіртки. Домовик заскочив наперед і відчинив йому ворота. Потім поміг їх щільненько зачинити, а дяка пропустив у хату поперед себе. Тут знову він причинив за господарем двері, бо той сам забув це зробити. Такий він був стурбований пригодою та щасливий, що врятувався від біди. Домовик також радів, що йому вчасно прийшла думка йти рятувати господаря, бо в тім малім болоті не було ні водяника, ні русалок, а малі потерчата не могли б самі врятувати дяка. Але ж коли дяк Оверко став біля печі перед світлом, то домовик не міг втриматись від реготу, неначе меблі затріщали, так пролунав його сміх. І було чого. Дяк увесь був вимазаний чорним глеєм. По всьому обличчю було розмазане багно, і виглядав він, неначе мокра курка, а на самому носі налипла добра купа бруду, що висіла, мов кишка у індика. Домовиків сміх розбудив дячиху. Вона лупнула очима раз, лупнула вдруге і підскочила, мов опечена. «Мати Божа Почаївська, що ж це за марюка?» – сплеснула вона в долоні. «Амінь, амінь, розсипся!» «Та не кричи так велегласно, стара», – лагідним голосом промовив дяк. «Це не Марюка, це я, живий, невредимий раб Божий, дячок Оверкій». І він скоса поглянув, чи нема в руках у дячихи якогось деркача, бо добре знав, що нашкодив. І справді, в тій хвилині вона нагнулася під припічок та й вхопила в руку віника. «Ах ти ж такий сякий, заброда, п'яниця! Ось я тобі покажу раба Божого. Побачимо, чи будеш ти й тепер невредимий», – закричала вона. «Укротися, Євпраксія», – притримав її дяк. «Не гнівися, не карай, дай слово промовити. Водила мене нечистая сила, хотіла в болоті втопити». Але ж дячиха не дала йому й скінчити. «Сам ти нечиста сила, а водила тебе по болоті горілка, безбожнику». А таки розумна жінка моя господиня, подумав про себе домовик. Але ж йому шкода було й доброго дяка, і він непомітно висмикнув з дячишиної руки віника. Потім ще раз гучно засміявся і стрибнув на теплу лежанку до товстого кота. А дяк Оверко, умившись та перебравшись, ще довго-довго розповідав дячисі Євпраксії, як його манила зеленими вогниками нечиста сила, як хотіла втопити в болоті та злякалася його щирих молитов. Ось така казка, друзі, про домовика. Сподіваюсь, вам сподобалась і ця історія, ця розповідь. Якщо вам сподобалось, підтримайте, будь ласка, канал вподобайкою, поділіться цим відео з друзями, прокоментуйте, розкажіть, які історії з домовиками траплялися у вашому житті. Нам буде це дуже цікаво. Дякую, що залишались на цьому каналі. Я Наталка Заруба. До нових зустрічей!